Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на дванадцяте березня дві тисячі двадцять четвертого року. У нас похмуро, дощ, холодно. Отже, карта дня нам на сьогодні. О, маєш тобі вежа, що таке? І на дні колоди десятка посохів. Вежа – це руйнація. Будьте сьогодні обережні, уважні до повітряної тривоги, тому що, ну, блискавка влучає. Старший аркан – це завжди про важливість всього. Слів, дій, наслідків, людей, подій. Вежа – це раптова зміна планів. Щось несподіване. Завжди, якщо ви щось плануєте на сьогодні, майте план Б. Тому що може щось так швидко і раптово помінятися, обставини, люди, ситуація, щоб ви розуміли, як рухатися далі, що робити далі, тому майте план Б. Це може стосуватися будь-якої ситуації. Але дивлячись на дно колоди, на десятку посохів, буде стосуватися того, де у вас ось така важкість, де вам, де ви дійшли вже до межі. Тому що е, посохи – це вогонь, а десять – це сто відсотків. сто відсотків вогню, сто відсотків важкості, коли вже втомилися, нема сили терпіти, мовчати, і вже тіло коли болить. Знову ж таки, підставляйте під свою ситуацію. Ноша важка, яка, де у вас важка ноша, там, можливо, ви вибухнете. Це коли щось руйнується до фундаменту. Ну, ви посварилися з кимось, ви щось побачили, почули, вам набридло терпіти. Ну, будь-якої сфери, роботи, стосунків, можливо, вдома це буде стосуватися от, ремонту, будинку, ну, будівництва. Раптово щось зламається.
Коли ось так руйнується все, і потрібно відбудовувати, якщо це стосунки, то не обов'язково, що ви розірвете стосунки. Можна, ну, тобто, щось станеться, так, ви посваритеся, і то досить сильно. Але зато ви будете будувати, якщо ви знайдете силу, бажання, компроміс, ви будете їх відбудовувати, можете відбудовувати разом. Але коли береться до уваги та от хитка конструкція, яка у вас була, всі свої проблеми, всі недоліки ви враховуєте і вже будуєте вежу на міцному фундаменті, відбудовуєте разом нову міцну конструкцію. Ну, розумієте, якщо це стосується там роботи, то також, значить, це, що було, те, що розвалилося, воно б і так розвалилося. Воно мало тріщини, воно було нестійке, воно було хитке, там було багато проблем. І тому воно розвалилося. І це все, ті всі тріщинки потрібно брати до уваги, щоб будувати нову міцну вежу. Знову ж таки, з ким ви хочете, беручи до уваги кожну цеглинку, ви ставите на своє місце і таку, як ви хочете. Ви своїми руками вибудовуєте нову вежу. Тому що те, що було, вже все, вас не влаштовує. Давайте подивимося, що нам допоможе. Тому що день такий вогняний, гарячий, децибели будуть теж на найвищому рівні. Давайте подивимося, що нам допоможе сьогодні пережити. Ого, знов старший аркан. Колісниця. Допоможе в першу чергу те, що ви візьмете все в свої руки, візьмете під контроль ситуацію, емоції, себе. Тому що я так хочу, я вирішую, що мені тут робити, куди йти, з ким йти, з ким ту вежу будувати, чи взагалі не будувати, а повернутися і йти. Коли ви приймаєте рішення самі, керуючись на свої бажання.
Тільки в такому випадку можна досягти успіху, тому що колісниця – це я. Коли я беру відповідальність, я впевнено роблю, втілюю щось, і тоді я досягаю успіху. Це буде для вас важливо, тому що старший аркан. А що буде заважати? Сімка пентаклів. Можливо, тому що не буде коштів. А щось станеться, а коштів немає. Верніше, вони будуть, ну ще не зараз, а вам вони потрібні зараз. Або що багато роботи. Вам треба робити роботу, доробляти, тому що тут сім, сімдесят відсотків втілення чогось. А ви не маєте часу, бо у вас тут от катастрофа. У вас проблеми, у вас сварка, чи ви щось вирішуєте, чи у вас щось розвалилося, чи у вас щось поламалося. А вас, вам треба доробляти. Ну, ви впораєтеся. Дивіться, колісниця – це швидкість, коли ви миттєво приймаєте рішення. Головне – не боятися і брати відповідальність за себе, відповідати за те, що ви робите. І все буде гаразд. І кошти знайдуться, і робота швидко зробиться. Ну, нема що тут під що ховати. Під вежу нема сенсу ховати. Ось такий сьогодні день досить напружений, досить активний, такий вогняний, швидкий. Ну, все, що не робиться, робиться до кращого. Значить, та хитка конструкція мала, мала б розвалитися. Просто блискавка її пришвидшила. Ну, блискавка – це мається на увазі якісь обставини, люди, ситуація, слово якесь криве, ну, будь-що. Невдоволення ваше. Ось такий сьогодні день, мої любі. Я бажаю нам всім мирного і спокійного дня. Я бажаю вам вдалого дня. Що б не сталося, пам'ятайте, воно на краще. Беріть все в свої руки і вирішуйте проблеми по мірі їх надходження. Не хапайтеся за все і зразу, а чітко, щоб ви розуміли. Я бажаю вам розуміння, впевненості, наснаги, ясності сьогодні, тому що це все буде потрібно, особливо коли будуть обставини мінятися несподівано і швидко. Я бажаю вам рішучості, твердості, ну і ясності і розуміння, звісно ж, куди без них. Коли щось трапляється, щоб не розгубитися, потрібно розуміти. Люблю вас, обіймаю. Все, що буде сьогодні відбуватися, воно все на краще. Дякую, що ви в мене є. Дякую вам за вподобайки. За, як завжди, з нетерпінням чекаю на зворотній зв'язок. Напишіть, будь ласка, як в кого, в, в кого яка буде блискавка. І почуємося. Па-па!